Усім привіт! Мене звати Марина і рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю про літературу, про книжки. Тож, у сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про ті книжечки, які з'явилися в мене на поличках зовсім нещодавно. От, тут у мене такі два великі товстунці, от, і саме про них ми сьогодні з вами трошки поговоримо. Першою хотіла б показати вам ось цю книжечку, і я чомусь так думаю, що я її, напевно, найближчим часом буду і читати. Сара Джей Маас і її «Місто півмісяця». Давно я хотіла вже придбати собі цю книжку, але якось не наважувалася, бо вона таки досить велика. А в ній, на хвилиночку, 879 сторінок. Це досить таки чимало, і габарити її дійсно вражають, але мені здається, що ця книжка буде класна, тому я, напевно, що з неї і почну.
Ось як виглядає всередині місто півмісяця. Дуже мені подобається ось цей розворот, де можна подивитися всю систему цього світу, з чого він складається. От, і тут є такі дуже гарні малюнки. От, я думаю, що ця книжка буде дуже цікава. Чомусь у мене такі на неї сподівання. І ось знов такий форзац другий. Дуже гарна книжка, велика і красива.
Далі я б хотіла розповісти вам про ось ці дві книжечки. Я насправді не очікувала взагалі, що вони з'являться у мене на поличках, але вони з'явилися. Коли я їздила в подорож, а саме була на Гарді, в Ріва-дель-Гарда, то я зайшла в книжковий магазинчик, і там були дуже-дуже красиві книжечки, і серед них була ось ця. Я насправді її хотіла замовити англійською, ну, тому що я навіть не думала, що я ось так поїду і знайду цю книжку італійською мовою. От, і не замовила я поки її. В українському перекладі, мені здається, начебто її ще й не планують видавати.
Це в мене La ragazza che cadde in fondo al mare. Це дівчина, яка впала в море, якось так вона має перекладатися. Не знаю, мені здається, що скоро ця книжка, в принципі, має з'явитися на українських поличках, от, але поки що наразі її немає, тому <clears throat> можна придбати або англійською, або іншою якоюсь мовою. Я обрала <laughs> італійську, от, і насправді вже декілька сторіночок почала читати. Ой, тут навіть закладинка випадає. От теж така знакова закладинка, теж Ріва дель Гарда, дуже, дуже така приємна закладинка. От, і я дуже хочу її почитати, і чим мені ця книжка насправді сподобалась, це ось цим. Це дуже красиві кольорові зрізи, і я не можу налюбуватися її. Я насправді не можу її налюбуватися. Зараз покажу її трошки детальніше.
Це просто така естетична любов, яка вона дуже гарна. І всередині теж ось така закладинка. От, вона мені дуже подобається ще ось тут всередині. Така теж досить красива. От. А сама книжка така стримана, стримана книжечка. От, але вона теж досить гарна. Ось так вона виглядає. Вже є моя закладинка, трошки почитала. От, дуже гарна. І ось тут теж є, як захопити увагу читача, досить так теж шматочок цікавий тексту. Ось. Це просто моя нова любов.
От, і друга книжка, яку теж я придбала в тому самому місці, це «Piccole donne», «Маленькі жінки». Я вагалася, чи взяти когось із сучасників почитати, чи може взяти ту книжку, яка мені більш знайома, сюжет, який мені знайомий, і чомусь я вирішила на другому варіанті зупинитися, і ось у мене тепер є «Маленькі жінки», теж італійською мовою. Буду читати, буду покращувати свою італійську і набратися нових слів.
Досить стримана, красива. Там була ціла серія, я дуже хотіла <laughs> прям всю серію купити, але ні. От, ось так. Ну, досить така простенька, гарна, десь якісь малюночки теж тут є.
І ще одна посилочка в мене є, я її забрала буквально сьогодні. Хотіла трошки раніше зняти таке відео, але вирішила почекати. Зараз я її навіть розпакую, цю посилочку. І тут не хочуть вони до мене йти. О, є. Є ці книжечки. Зараз мене потягнуло на інші мови, не українську. О, є. Ось вони. От, перша книжечка – це If We Were Villains, якби ми були негідниками. Ця книжка не перекладена українською мовою, наскільки я знаю, і не знаю, коли вона буде перекладатися, чи буде взагалі перекладатися. От, і мені насправді не дуже тут подобається обкладинка, але іншої я не знайшла, тому вирішила зупинитись таки на цій книжці, на цьому оформленні. Ось, хотіла я давно почитати цю книжку і, в принципі, наступну теж, The Atlas Six. Чому хотіла я почитати ці дві книжки? Поки не буду дуже багато про них говорити, от так, загалом трошки. Хотіла я почитати ці книжечки дві, тому що ближче до осені я хотіла зняти відео про Dark Academia, про темну академію, і ці книжки якраз є написані у такому стилі. От, якісь там коледжі, університети, якась така атмосфера. Ну, в принципі, все те, що можна охарактеризувати словом темна академія, в принципі, все тут є в цих книжечках, тому я дуже хотіла їх, і вони в мене є.
І на сьогодні це все. Зустрінемось дуже скоро у відео, де я розповім про прочитані книжки за 2 місяці, тому що в червні я такого відео не знімала, тоді розкажу зразу за 2 місяці. От. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, лишайте свої коментарі, що ви читали з цих книжок, що хочете почитати. От, буду дуже рада почитати ваші коментарі. От, і бувайте!